Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Я відома всім бабуся, я бабуся Загадуся. З вами разом я пограю та загадки загадаю. Сідайте всі зручненько та слухайте уважненько. Хто пухнасту шубку має, лапкою її вмиває? Мишка страх кого боїться. Здогадались? Хто ж це? Правильно, киця. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Так, це собака. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Це кінь. Гладенький бочок, носик п'ятачок і хвостик крючок. Так, це порося. На фермі я живу в хліві, роги два на голові, смачну травичку я щипаю і молочком всіх пригощаю. Правильно, це корова. Ці всі тварини живуть біля людей. Люди за ними доглядають, піклуються про них. Їх називають свійські тварини. Продовжуємо відгадувати мої загадки. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Це зайчик, молодці. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він тоді не їсть, не п'є і не ходить, не гуляє. У барліг він спать лягає. Звичайно, це ж ведмідь. У дуплі живе, горішки гризе. Це білка.
Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. В полюванні знає толк. Відгадайте, хто це? Звичайно ж, вовк. В лісі він без сумки ходить, яблука, гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Це їжак. Дуже добре. Ці всі тварини живуть у лісі. Вони самі про себе піклуються, облаштовують житло, шукають їжу. Їх називають дикі тварини. А тепер пограємо в гру «Хто зайвий?». Подивіться на картинки і скажіть, яка тварина зайва. Зайва білка, бо це дика тварина. А тут хто зайвий? Правильно, собака, бо це свійська тварина. А тут хто зайвий? Зайвий їжак, бо це дика тварина. А хто ж тут зайвий? Правильно, кіт, бо це свійська тварина. Молодці, малята! Чекайте нових зустрічей з бабусею Загадусею. До побачення!